Привіт, малята! Пропоную вам послухати альбом звуконаслідування. Віу, віу, їде поліцейська машина. Чух-чух, їде потяг. Ву, летить літак. Бам-бам, грає барабан. Пшик-пшик, пшик з пульверизатора. Чик-чик, ріжуть ножиці. Хрум-хрум, хрумтить морква. Фу, фу, неприємний запах. Дінь-дінь, дзвонить дзвіночок. Тік-так, тікає годинник. Кар-кар, каркає ворона. Кач-кач, качаємося на гойдалці. Бах-бах, стукає м'яч. Ду-ду-ду, грає на сопілці. Буль-буль, плаває рибка. Бі-бі, їде машина. Фир-фир, їжачок пирхає. Дзінь-дзінь, дзвенить телефон. У, вовк виє. С, насос. Ш, шипить змія. Ж, летить жук. Ух, ух, сова. Р, ричить тигр.